Мене звати Оксана Боровець, я креативна директорка і співзасновниця видавництва. Це перше і єдине в Україні феміністичне видавництво Creative Women Publishing.
Хочеться дуже багато дізнатися про це видавництво. Розкажіть, хто його заснував, чому виникла така ідея?
Угу. Взагалі, це видавництво, воно трансформувалося з креативного простору. Спершу ми заснували у Києві, прямо в центрі Києва, такий креативний простір, як коворкінг, простір для жінок, Creative Women Space. Ми проіснували два роки і були досить успішні, тому що до нас прийшло дуже багато жінок, які шукали спільноту, шукали місце безпечне, де вони могли б зустріти однодумець. А потім настав ковідні часи, настали, був такий час, що зрозуміло, що фізичні простори вже не будуть існувати, бо, пам'ятаєте, це був такі буремні часи. І коли ми зачинили простір, ми розуміли, що навколо нас є велика жіноча спільнота, яка гуртувалась навколо креативного простору. І ми подумали, що ми повинні підтримати її, і ми тоді проводили і онлайн різні заходи. А потім у нас виникла така ідея, чому б не трансформувати цінності наші, це сестринство, взаємопідтримка, фемінізм, в те, щоб видавати книжки, тобто ці самі сенси перенести просто в іншу форму. І таким чином от ми вирішили відкрити видавництво. Перша наша книжка була вийшла на Big Idea, це за кошти краудфандингу. Ми поділилися ідеєю, що от ми вирішили відкрити видавництво, і ось така буде наша перша книжка, яка буде називатися «Про що вона мовчить». Це сорок вісім історій жінок, які розповідають про досвід, який табуйований в суспільстві. Тобто це тема і материнства, і сексуальності, і втрати, і стосунків, дуже-дуже різна. І воно було, не було розголосу. Тобто ці теми, які мало обговорюються в суспільстві, книжка, вона стала, ну, однією з наших бестселерів. Потім ми видали другу книжку, вже яка називалася «Про що він мовчить». Це були чоловіки, це були п'ятдесят історій, і чоловіки виявилися ще відвертіші, ніж жінки в своїх таких досвідах, тому що якщо жінки, вони ще десь думали, що цю книжку може прочитати сестра, подруга, мама, то чоловіки прям були дуже відверті, і вони справді ділилися такими незвичними та, історіями про те, там, про батьківство і ставлення до свого батька, і, ну, дуже різні. От, і, власне, так ми почали працювати з дві тисячі двадцятого року, ось уже цього року ми святкували п'ятиріччя, і так дуже символічно, що до п'ятиріччя ми виграли участь у Франкфуртському книжковому ярмарку, і цьогоріч ми беремо вже участь.
Я вас вітаю з вашими успіхами. Я правильно розумію, що ви друкуєте не лише жіночі історії про жінок, а що чоловіки також можуть друкуватися як автори?
Е, ні, швидше ця історія, то книжка «Про що він мовчить» стала винятком, тому що ми все-таки орієнтовані на книжки про жінок і для жінок. Можна подивитися на, ну, от нашу асортиментну лінійку. Це, перш за все, український досвід. У нас є перекладна книжка, вже навіть дві. Одна – це книжка Мері Берд «Жінки і влада», це бестселер британський. Інша книжка – це Наталія де Барбаро «У пошуках чуйності», це польський бестселер. Це наші дві перекладні книжки, але все-таки фокус у нас на українському досвіді, тобто про досвід українських жінок, як вони проживають дуже різні там етапи сфер свого життя.
Можете поділитися своїми успіхами і досягненнями за ці п'ять років?
О, це так І легко, і складно, тому що в нас невелика команда, і ми спершу працювали взагалі як волонтерки, тобто ми навіть не платили собі ніяких зарплат. Звісно, з часом, коли видавництво почало розростатися, ставати більш фінансово успішним, але все одно ми ще не досягли якогось супер такого фантастичного успіху, ми тільки на шляху свого розвитку, але для нас, мабуть, кожна книжка це є успіхом, тому що коли вона проходить шлях від ідеї, від задуму або від чогось рукопису, який колись якась жінка надіслала, от, наприклад, книжка «Плач, сестро, смійся» письменниці Віолетти Кім, це її перша книжка. І вона вже в цьому році, в цьому році отримала переклад чеською мовою. І авторка-початківиця, сама того не знаючи, вона вже стала письменницею, яку читають в різних країнах. І це для нас дуже важливо, саме оця сестринство, та women empowerment, коли ми даємо можливість і голос іншій жінці, бо для нас дуже важливо, щоб жіночі голоси були почутими на різні теми. І це можна сказати про, ну, про різні наші книжки, тому що вони говорять про дуже різний досвід. Це, у нас є книжки, наприклад, «Анатомія письменниці», це більше така прикладна книжка, це досвід письменниць минулого і письменниць сучасності про те, як писати. Це більш така книжка настільна, та, для письменниць, які ніяк не можуть наважитися там, почати писати свою книжку. А є книжка «Художник», наприклад, книжка «Імена слави світової», це про дуже незручний жіночий досвід, наприклад, старіння, або розуміння, що твоє тіло змінюється, або тема самотності, або тема нелюбові своєї матері. Це таке, про що рідко хто говорить, але воно, коли читаєш цю книжку, твоє серце просто розбивається на друзки від правди життєвої, яку ти сам десь розумієш, але не приймаєш її в собі. От. І, і такі теми важливі, про них теж треба говорити, тому що жінки живуть з цими темами, от, і було б неправильно про них замовчати. Просто вони не такі привабливі, і тому їх невигідно там продавати, але це те, що може підтримувати жінку в її житті. Або книжка «Перший вінок». Це книжка тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, це перший жіночий альманах, виданий Наталією Кобринською і Оленою Пчілкою. Ми його перевидали в цьому році, і він для нас став один з бестселерів. Здавалося б, так, книжка дев'ятнадцятого століття, що вона може дати сучасним жінкам? А це свідчення того, що це тяглість оцієї жіночої традиції, що феміністки, які для мене щось робили, так як казала Тамара Марценюк, ми стоїмо на плечах наших попередниць. Тобто ці жінки для нас здобували права, для нас можливість, що ми маємо зараз освіту, що ми можемо їздити за кермом, що ми можемо взагалі робити, що ми хочемо зі своїм життям. І зараз ця книжка стала свідченням того, що ну, жінки її купують, вони хочуть мати цю книжку в себе як артефакт того, що в нашій країні фемінізм був ще задовго до інших країн. Наталя Кобринська заснувала товариство руських жінок до того, що як народилася Сімона де Бовуар. Тобто, якщо кажуть, та де нас фемінізм, у нас в Україні не було фемінізму. Ні, вибачте, фемінізм в Україні був ще задовго до того, як він був в інших країнах. Тому, та, тому для нас важливо, ну, кожна книжка, бо вона проходить крізь наше особисте життя, крізь життя нашої команди. От, наприклад, буде у нас книжка виходити яка буде називатися «Баби й онучки». Це збірка історій від різних жінок, які розповідають про своїх бабусь і пишуть це з вкрапленням тієї мови, якими говорили їхні бабусі. Тобто це діалекти різних різних регіонів. Тобто не можна сказати, що в нас є якесь одне таке спрямування, що всі книжки підпорядковуються одній тематиці. Вони дуже різні, але вони всі навколо жінки і навколо її життя.
Як відбувається співробітництво з письменницями? Вони вас знаходять або ви, навпаки, вишукуєте цікавих письменниць, книжки яких ви хочете надрукувати?
Все відбувається по-різному. У нас є і open call, коли ми... У нас на сайті є навіть мейл, на який можна прислати свій рукопис. І наша редакційна рада регулярно перечитує рукописи. І таким чином у нас кілька книжок є в нашому портфелі, саме які знайдені через пошту. Тобто серед багатьох сотень рукописів знаходяться ті, які потім стають книжками. Є книжки, ідеї яких народжуються всередині команди. От, наприклад, «Баби-онучки» – це ідея Тані Жидак, учасниці команди, яка от таку ідею вигадала. От, є книжки, які приходять, наприклад, книжка Тамари Марценюк, вона видана за грантові кошти, вона стала лауреаткою премії, і вона видана за кошти грантові, тому що це тема, це серія «Своє», український фемінізм, це тема дуже серйозна і важлива, це так, так звана висока феміністична полиця. Така книжка апріорі не може бути суперпопулярною, тому що сама феміністична спільнота в Україні не така широка, щоб прям ця книжка стала бестселером, але ці книжки, безумовно, потрібні для того, щоб фіксувати досвід, та? Тому що поки живі жінки, які були зачинательками жіночого руху, які виходили там на мітинги восьмого березня, та, і важливо свідчити їхній досвід, тому що він може бути втрачений.
Як змінилася робота вашого видавництва і, можливо, тематика книжок після повномасштабного вторгнення, тобто після дві тисячі двадцять другого року?
Ну, знаєте, загалом з початком повномасштабної війни дуже багато видавництв стало писати про війну. І, і для нас це була така дилема, тому що, з одного боку, нам дуже не хотілося видавати книжки про війну, щоб не бути, не використовувати це як тренд. От, щоб це не було тема заради теми. З іншого боку, оскільки ми видаємо книжки про жінок, то дуже логічно видати те, про що жінка проживає. Ми ж не можемо заперечувати того факту, що ми зараз перебуваємо в контексті дуже страшних подій. І ми, і, і не писати про цей досвід теж було б неправильно. Тому, власне, так і з'явилася в нас книжка «Плач, сестро, смійся», яка у свій спосіб теж торкається військової теми. Тому та. Сама робота команди, звісно, вона теж дуже змінилася, тому що до повномасштабної війни всі ми знаходилися в Україні. Коли почалася війна повномасштабна, то частина команди виїхала за кордон. Потім частина повернулася, але це все дуже турбулентно позначилось, тому що в таких умовах дуже складно працювати, тому що кожна проживає свої якісь і втрати, і зміни. Частина команди там зараз чоловіки у З С У знаходяться. І тому це прям так було складно проживати, але воно, знаєте, стало для нас певним поштовхом, тому що ми зрозуміли якісь пробіли в своїх операційних процесах, І це дозволило нам переглянути, зробити аудит своєї роботи і від цього відштовхнутися і налагодити її. І зараз ми команду навпаки розширили і стали працювати значно ефективніше, ніж працювали до цього. Тому це і з одного боку війна для нас повпливала і, і погано, а з іншого боку вона стала навпаки ще й рушійною силою для того, щоб розвиватися і спиратися на власну силу.
Як ви взагалі зараз оцінюєте стан української літератури? Який зараз книжковий ринок в Україні? І цього року також Україна представлена великим стендом на Бухмесе. Багато письменників приїхало, видавців. І, на вашу думку, який зараз стан української літератури?
Ну, на це питання краще би відповіла наша головна редакторка Ірина Ніколайчук, оскільки вона є експерткою в цій темі, але е, як ем, учасниця команди, е, коли ми готуємося до різних фестивалей, е, це і «Книжкова країна», і «Книжковий форум», і «Книжковий арсенал», можна безпосередньо зауважити, яка кількість видавництв бере участь. Тому це, беззаперечно, зараз продовжується розквіт видавничої справи. Безумовно, якісь видавництва закриваються, але якісь постійно відкриваються. І за кількістю книжок, які купуються на таких фестивалях, можна говорити, що українці все одно продовжують читати, їх все одно продовжує цікавити література і як, безумовно, спосіб розвивати себе, але і водночас це спосіб відволіктися, та, від тих обставин, в яких ми проживаємо. Кожна людина шукає свій спосіб, і книжка – це один з найкращих. Тому те, що ми бачимо навколо, навіть те, що в наше видавництво з'являються послідовники, тобто дуже багато стали зараз видавати і Лесю Українку, і Наталю Кобринську, це стає трендом. От, і ми дуже раді, раді, що ми стали трендсетером в певному сенсі, що ми привернули увагу до феміністичної літератури, бо коли ми спочатку тільки відкрилися, люди деякі сприймали скептично, ну, типу, що таке, для чого це фемінізм, хто, ну, а чим вам заважає, що чоловіки, ну, коротше, було багато таких питань. Ось, а зараз, коли ми бачимо, що з'являються послідовники, для нас це знак, що ми робимо все правильно і що на таку літературу є попит, що все ми робиться правильно.
На вашу думку, українці зараз більше читають чи менше, навпаки, у зв'язку з війною?
Ну, я не можу сказати за всіх, і оскільки я не бачила статистики останньої, але я можу сказати по собі. Був час, коли я взагалі не могла читати. Був час, коли був такий е, тренд саморозвитку, і потім, коли от вже, мабуть, після третього року війни, коли настало таке виснаження, я зрозуміла, що я вже не можу розвиватися. Ну, в тому сенсі, що я вже така втомлена, що мій мозок не сприймає професійну літературу. І з, і з подивом для себе я згадала, що я дуже люблю художню літературу. І коли я повернулася до читання художньої літератури, я із задоволенням відзначила, якою насолодою є читання. Ось. І зараз я особисто, наприклад, повертаюся до читання художньої літератури, читаю все більше, і це один зі способів для мене відновлювати свій ресурс. Тому скажу по собі, що так, для мене читання продовжує бути актуальним і навіть зростає.
Я теж поділюся своєю історією. Коли почалася війна, я взагалі не могла читати книжки. Я відкривала книжку, починала читати, і я починала плакати.
І, мабуть, через рік я попросила друзів, щоб вони мені надіслали мої улюблені книги. Одна з них «Листи Лесі Українки». Я неймовірно люблю читати її листи. І ось саме зараз це та книжка, яка мене рятує. І для мене це було відкриття, тому що саме через листи ти бачиш справжню людину. Ти бачиш людину, у якої є свої якісь проблеми, яка свариться з видавництвами, тому що вони їй не платять кошти, або не друкують, або редагують. І для мене світ письменників зовсім по-іншому відкрився. Чи були у вас такі особисті відкриття, коли ви почали займатися видавництвом книжок?
Ну, для мене теж була цікава, от дуже схожа з вами ситуація, коли ви читали листи Лесі Українки. У нас, коли ми видали перший вінок, ця книжка дев'ятнадцятого століття, і вона така складна до читання, тому що вона написана такою мовою непобутовою, так? Ось. І тому ми вирішили видати до цієї книжки книжку посестру. Вона називається «Ті, що творили перший вінок». Ми попросили літературознавиць написати про цих письменниць, взагалі, в яких обставинах вони жили, що це взагалі були за жінки, як вони писали. І це така, знаєте, стало як Бріджертони. Ну, от якби екранізували цю книжку, тому що редактором першого вінка був Іван Франко. Він був у стосунках з різними жінками, попри те, що був одружений. І це дуже цікаво було читати, як взагалі там він з ким обіцяв одружитися, з ким не одружився, хто забирав свої рукописи, хто так само погрожував забрати, якщо його будуть редагувати. І, і ця книжка стала для мене теж відкриттям про те, що дуже часто ще в шкільні роки, коли ми вивчали літературу, для нас постаті письменників і письменниць були такими якимись недосяжними. Це були такі портрети на стіні. От. А коли ти читаєш ось такі живі історії, вони для тебе відкриваються як прості люди. І це стає набагато ближче. Тобто ці, ці люди, письменниці, вони, ти, ти можеш тоді їх прикласти до себе і сказати, що я така, як і вони, значить, і мені доступно написати книжку, значить, і мені доступно проявитися у творчості, там щось робити таке, як і робили інші люди, які досягли успіху.
Дякую, що поділилися. Можете розповісти про свої враження від книжкового ярмарку? Чи вдалося вам тут походити, подивитися інші стенди, подивитися літературу європейську з різних країн? І як багато підходило до вашого стенду європейців, якими темами, книжками цікавилися?
Ну, спершу я скажу про стенд, оскільки у нас ще немає книжок англійською чи німецькою мовами, то для нас, звісно, були певні складнощі в тому, що іноземці, звісно, не можуть прочитати наших книжок. Але, з іншого боку, для нас було дуже цікаво отримати зворотній зв'язок саме на наш візуал, тому що іноземці зупиняються і вони спершу підходять до нас як до німецького видавництва, що для нас говорить про те, що ми знаходимося на рівні, та візуально, за рівнем якості книжок. Вони підходять, дивляться на наші вкладинки, мацають їх руками, потім вони помічають про те, що вони написані не німецькою мовою, вони дивуються, запитують у нас, хто, де ми друкуємося, беруть контакти харківських друкарень. Ось, тобто це дуже цікаво спостерігати, та, про те, що що лише мова нас розділяє від того, щоб там стати частиною європейського ринку. І це для нас завдання на наступні, так, книжкові ярмарки, взагалі такий план розвитку. Особисто я не обійшла весь ярмарок, я була в нашому більше павільйоні і особливо я ходила дивитися на дитячу літературу, оскільки я дитяча письменниця, в мене є одна дитяча книжка, і в планах видати наступну, я придивлялася візуал до обкладинок, до, до, стилей, до стилів ілюстраторів. Тому от ми з Славою Світовою, яка теж дитяча письменниця, ходили туди на розвідку і дивилися, надихалися тим, який зараз взагалі ринок і які є книжки. Звісно, розмаїття це вражає. Але що хочу сказати, що українське книговидання знаходиться на рівні, а інколи й вище. Тобто рівень українських книжок, я не кажу за всі, але є видавництва, які роблять дуже крутий продукт, який цілком конкурентно здатний позмагатися зі світовими книговидавцями.
Також хочу поговорити з вами як з письменницею, з авторкою. Ви пишете дитячі книжки, і ось на вашу думку, якою має бути дитяча книжка в Україні зараз під час війни?
Я б не розділяла, можливо, під час війни і не під час війни, тому що для дітей важливо основні речі. Це щоб не було повчання, щоб це була легка до сприйняття книжка і, звісно, щоб там були дуже круті ілюстрації. Тому що якщо нас, дорослих, захоплюють ілюстрації, в яких можна навіть без тексту прочитати якусь історію, то для дітей це ще в рази важливіше. І для дитячої книжки важливо сенс і ілюстрація. Тобто навіть текст там не такий дуже важливий, як можливість захопити маленького глядача цією якоюсь історією, де буде якась повчальна річ, але без оцього, та, без натиску, занудства якогось такого прям, та. Тому мені здається, що це найважливіше. Моя книжка, в мене поки що тільки одна дитяча книжка, вона вийшла в видавництві «Віват», вона називається «Міфічна абетка». Це вірші про міфічних персонажів нашої української міфології і також з ілюстраціями Тані Копитової. І плюс з науковими коментарями Дар'ї Анцибор, де вона пояснює, що це за міфічні персонажі, тому що навіть дорослі не завжди знають, хто то там Хуха, чи конюшник, чи арідник. Ну, тобто це дуже цікаво дивитися цю книжку і також і дорослим вивчати взагалі персонажів, тому що ми там знаємо якихось закордонних, а в нас є власні супергерої, які можуть бути не менш крутими.
Чому саме цю тему ви обрали? Вона особисто для вас цікава?
Загалом ідея цієї книжки виникла у ілюстраторки Тані Копитової, в якої був син, є. Просто коли він був маленький, вона для нього розповідала про різних персонажів, почала малювати їх. І вона їх змалювала дуже гарними, і вона шукала, вона дуже хотіла, вона вісім років хотіла видати цю книжку, і вона шукала саме поета чи поетесу, яка би зробила вірші. І просто коли ми з нею познайомилися, бо виявилося, що ми з нею живемо поруч, то от вона мені запропонувала стати авторкою, і я з радістю підтримала її. І потім я займалася пошуком видавництва, який би видали, ми знайшли «Віват», нас підтримали, і вийшла прям дуже така крутезна книжка. Я шкодую, що я не взяла на франкфуртський, тому що бо в мене була ручна, тільки ручний багаж, і нам треба було везти власні книжки сюди на ярмарок. І тому я вже така, я вагалась, думаю, треба було взяти, а потім щось так відклала. Треба було справді взяти і сфотографувати її на, на тлі ярмарку. Ну, але, зрештою, буде ще.
Наступного року привезете.
Можливо, вийде наступна моя книжка, тому вже привезу дві.
Повертаючись до жіночого видавництва, ось щодо теми, що запитували, чи є переклади, чи плануєте ви робити переклади і на які мови?
Загалом, от я говорила, наша книжка «Плач, сестро, смійся», вона вже вийшла у Чехії, і цю книжку ми хочемо також видати іншими мовами Східної Європи. Є в нас такі плани звернутися от і до Польщі, і до Словаччини, і до інших. Загалом, звісно, ми б дуже хотіли перекладати якомога більше наших книжок. Те, що ми бачимо на Франкфуртському ярмарку, що тут є присутні феміністичні видавництва. І для нас це теж є розуміння того, що жіночий досвід цікавий у світі. От, і тому ми сподіваємося, що більшість наших книжок будуть перекладатися, і ми на це тримаємо пальці, щоб так і було.
Я бажаю вам успіхів, процвітання і багато цікавих авторів, книжок, і щоб наступного року ваш стенд був заповнений величезною кількістю книжками і перекладами.
Дякую. У нас дуже великі плани на двадцять шостий рік. У нас має вийти більше десяти книжок, тому сподіваємося, так і буде. Дякую щиро. Рада знайомству.